Які справжні причини того, що Тімоті Снайдер, Віктор Пінчук і компанія хочуть написати для нас історію України? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я хочу проаналізувати дуже-дуже важливі теми, надзвичайно важливі насправді, тому не перемикайтеся, я прошу вас уважно прослухати і задуматись те, про що я буду казати. Як ви думаєте, от для чого? Вони такі шукачі правди, от так важливо для Віктора Пінчука, олігарха, зятя Кучми і так далі, який тримав руку на пульсі всієї прихватизації, коли Кучма був президентом. От його так болить правда, і він в пошуках тієї правди готовий витрачати свої гроші, фінансувати людей, які будуть писати справжню історію України. Серйозно? Тімоті Снайдер, до чийого пулу він належить? І отут є момент, нехай якась така антимосковська риторика на Заході, яку Тімоті Снайдер використовує, нехай вона не вводить в оману. Не всі ті, хто там проти Путіна, проти Кремля і так далі, є друзями України. От дивіться, я наведу такий дуже цікавий приклад. Впродовж кількох десятиліть, починаючи фактично з 90-х, з 95-го, 96-го, хоча офіційно в Україну фонд Сороса зайшов ще в 90-му році, ще до розвалу Радянського Союзу, між іншим. У нас вирощували ціле покоління активістів. От комуністи любили слово «активіст» на початках свого становлення. І отут у нас теж є зараз громадські активісти. І ті громадські активісти, яких вирощували, вишуковували, напомповували грошима і так далі, вони зараз сформували журналістський пул. Значна частина з них попала в Верховну Раду, попала на високі посади, там, керувала відбудовою України, ставала заступниками міністра оборони, піднімали гендерні питання і так далі. В питанні економіки, до прикладу, вони всі розповідали, що ми маємо все продати. Все продати, землю продати, надра продати, залишки промисловості продати і так далі. Тобто хтось, включно із Пінчуком, впродовж десятиліть вкладав гроші для того, щоб виростити категорію людей, а та категорія людей формувала людську свідомість, розказувала все продати, ЛГБТ це добре, БЛМ добре, там і так далі, і так далі. В результаті прийшов етап, і все в Україні почало продаватися. Те, що не встигли докрасти в 90-х, там в 2000-х, коли прихватизацією займався Кучма, це дограбовують зараз. І навіть землю і надра, в яких заховані десятки трильйонів доларів, які могли б використовуватися на благо нашого українського народу. Зараз, завдяки діяльності тих, кого вирощували, кому давали зарплату там кілька тисяч доларів на місяць, це все переходить в приватні руки різними механізмами. Це насправді таке собі викрадення політико-економічними методами.
Коли в 90-х починали фінансувати, давали гроші на друк, там ще щось, ще щось і так далі. Наскільки багато людей бачило довгостроково приціл, куди в кінці кінців це приведе? Задумайтесь над цим питанням. Тут є прямий причинно-наслідковий зв'язок. Просто ці всі злочини, вони розтягнуті в часі. І через те вони нібито невидимі. А тепер вертаємося до питання історії. Перше. А яка основна функція історії? От найважливіша функція історії. Передавати події, які там десь колись були. А наскільки правдиво ми можемо передати те, що було там тисячі років тому? Чи це відбувається також, опираючись на якісь припущення? Ну, якщо ми не беремо там літописи, ще щось, знову ж таки, літописи під чиюсь диктовку писали і так далі. Яка найважливіша функція історії? Я вам відповім. Найважливіша функція історії – світоглядно утворююча. Історія – це не просто шкільний предмет, це не просто щось, що розказує про перебіг, в такому-то році прийшов такий король, в такому-то році такий король, вони там побилися, в такому-то році закон прийняли, тоді-то почалася Перша світова, тоді-то друга і так далі. Ні, вона світоглядно утворююча. Вона розказує, як побудований цей світ, як розвивалося людство, як розвивався твій народ. Залежно від того, як вона побудована, вона або підводить людину, українця, до самоідентифікації як українця, або може підводити до того, що ви космополіти, або може підводити до того, що ви частинка русского міра, і ви завжди були частинкою русского міра, і або ви завжди були рабами, і так далі. Утворення світогляду – це ключове. Далі. Як ви думаєте, ми повинні вчити історію України, тобто землі, яка лежить в основі території нашої держави, чи історію українців, історію українського народу, історію наших предків? Хто є предками українців? Що таке народ? Що таке Україна? Я задаю ці всі питання, бо вони самі по собі вже є світоглядно утворюючими. Україна як держава – це вища форма організації українського народу. Що таке народ? На родах заснований. В основі кожного народу лежить генетика, спільна генетика, яка впродовж тисячоліть нас спільні предки, спільна кров. І насправді це має прояви як на фізичному рівні, так і на метафізичному. Будучи морально здоровими людьми, ми можемо співчувати трагедії, стихійним лихам, війні в будь-яких куточках світу. Нас обурює, коли там гинуть маленькі діти, ще щось. Але коли гинуть свої, Ті, хто є нашої крові, ті, хто так само, як ми, є українцями, то воно болить. Десь на рівні метафізики, я навіть не знаю, на рівні, знаєте, ми кажемо, душа болить, хапаємося за серце. Також, до речі, між іншим, цікавий жест, і він дуже непростий і з метафізичної точки зору, і з точки зору наших релігійних традицій, і з точки зору того, а де ж розташована душа, чи саме в серці розташована, чи серце – це місце якогось духовного зв'язку, там і так далі. Але питання зараз не в тому. Питання в тому, що я стою на позиціях, що нам потрібно вивчати історію українського народу, як він жив, незалежно від того, під чиєю владою, чи маючи самостійну владу, він жив на наших етнічних землях. Як це все відбувалося? Ось що важливе. Причому чимало насправді, ну не чимало, тільки декілька народів насправді вивчають саме історію народів, а не історію держав. Особливі акценти на цьому ставлять євреї. І в них в цьому треба насправді повчитися. Вони вивчають історію євреїв, а не історію Ізраїлю. Тривалий час в Великій Британії вивчали історію англійців, історію англійського народу. Це також дуже важливі насправді моменти і непрості. А тепер вертаємось до наших реалій. Москва, Кремль після 1917 року здійснював геноцид відносно українського народу практично постійно. Кількома хвилями зачищалася наша еліта. Голодомор 32-33 – це найбільший злочин, відомий нашій цивілізації. Для того, щоб панувати над нами, ті виродки, які засіли в Кремлі після 1917 року, вони просто знищували все, що потенційно становить для них загрозу. І є ті, хто фізично становить загрозу, це в першу чергу еліта, це мислителі, це ті, хто можуть розказати, як чинити супротив, як будувати свою державу, як в ній повинна працювати економіка і так далі, і так далі. Є воїни, які готові зі зброєю в руках реалізовувати те, що мислителі можуть розказати. Грубо кажучи, брахмани і кшатрії, якщо такі певні аналогії проводити із загальновідомими в історії термінами. З Кремля нам постійно нав'язувався космополітизм. В рамках Радянського Союзу стиралися національні межі. Оце переселення, перемішування, оце створення гомо совєтікуса. Але ж гомо совєтікус – це не кровна спорідненість. Це отут, це в голові, це світогляд, це певний тип світогляду, споживацький тип мислення, відсутня повністю самоідентифікація і так далі. Це важливо розуміти. Святе місце порожнім не буває.
Те місце, яке було зайнято світоглядом Homo Sovieticus, зараз нам хочуть запомпувати світоглядом так званого відкритого суспільства. Там руський мір, який треба називати московським, тому що назву Русь вони вкрали в нас. А тут так зване відкрите суспільство, яке не зовсім відкрите, не зовсім суспільство, розказує, що все треба продати, і ще дуже-дуже багато речей, про які я вже згадував в сьогоднішньому відео. Не буду повторятися. Так от, зараз нам хочуть побудувати новий світогляд. І для цього вкрай важливо переписати історію в такий спосіб, як їм потрібно. І навіть вже ті фрази, які сказані на прес-конференції Тімоті Снайдером, про те, які народи утворювали Русь, ще там щось. Якщо ви глянете Вікіпедію, почитаєте, що там про Святослава, про князя Святослава, який в мене на футболці зображений, написано, і ще про багато які моменти, то ви побачите, що там вже фальсифікація відбувається повним ходом, тому що це все глобалісти, це все так зване відкрите суспільство і так далі. Для того, щоб сформувати певний тип світогляду, щоб керувати нами, щоб ми не помічали тих речей, які з нами роблять вже, не десь колись, а вже роблять. Розкрадання нашого національного багатства вже роблять. Нас вже зробили сировинним придатком. Причому нас, людей, також зробили сировинним придатком, ресурсним придатком до чужих економік. Я хочу, щоб ви дуже добре над цим задумувались. Це ключові питання. Ви знаєте, є відео, які виводять людей на емоцію, і люди на них рефлексують там і так далі. Це відео, воно більш вдумливе, але я стараюся зачепити оті основи. Основи завдяки першопричини, завдяки яким нас довели до теперішнього стану. Для того, щоб ми не розуміли, що відбувається, нас заставляють дивитися на світ через чужі світоглядні окуляри. Чужі світоглядні окуляри. Ці чужі світоглядні окуляри нам в свій час робив Кремль, космополіти, гомо совєтікус там і так далі. Зараз нам хочуть одні окуляри якби забрали в основної частини людей, і зараз хочуть вдягнути другі. Причому другі хочуть вдягнути на повні, там правда не грає ніякої ролі. Повна противага, все, що каже Москва, це все брехня. І навіть якщо московська агентура каже правду, то навпаки, як, наприклад, в питаннях розпродажу землі, там вони ж правду сказали, що не можна продавати, що воно в кінці кінців все до корпорації відійде. Але тут же ж можна затаврувати, та це все Москва, це все агенти і так далі. Тут же ж і суть оцієї паразитичної московської брехні в тому, що там частково брехня, а частково правда. Так отут нам один брехливий ворожий антиукраїнський світогляд хочуть замінити на інший брехливий ворожий антиукраїнський світогляд. І для цього вже зібралася певна група. Ця група збиралася впродовж тривалого часу. В них, звичайно, завжди є фінансування, вони профінансують, вони протрублять про своїх медіа і так далі. І Снайдери напишуть історію України.
Шевченко вже казав і мертвим, і живим про німця, який вам напише, і ви там будете повторювати. А свого розуму, а своїх знань? А звідки? Якби учились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо. Сумно, все дуже-дуже сумно. Але чому я про це вам зараз кажу? Для чого? Не просто для того, щоб проінформувати, що знову все погано. Той, хто має цю інформацію, той, хто глибоко розуміє те, що я вже сказав, він вже озброєний від чужої світоглядної брехні. Друге. Скажіть, будь ласка, а хто б повинен був написати справжню історію українського народу? Ну, здавалося б, очевидна відповідь – українські історики. А хто є українським істориком? Хто? Всякі грицаки, снайдери, які пишуть про територію України, там ще хтось? Серйозно? Кого можна називати українським істориком? І тут ми вертаємося знову ж таки до світогляду, до світоглядної системи координат. Ділимо площину на чотири частини. Українські інтереси, глобалістичні інтереси, інтереси олігархів, інтереси московської агентури. На чотири частини. Український історик – це той, хто працює в українських інтересах. В українських національних інтересах. Виходячи з цього, якраз і потрібно писати історію українського народу. Так хто міг би це написати? І отут ми приходимо до нашої науки, але перше, цей проект написання такої історії мав би хтось профінансувати. Взагалі це на себе мала би взяти держава, але держава – це не щось аморфне. Це організація, для якої головним атрибутом, головним інструментом є влада. Влада – це інструмент, який знаходиться в конкретних руках. Якщо влада знаходиться в руках ворогів українського народу, які той народ знищують, які викрадають в нього національне багатство, які зменшують його чисельність, які де-факто реалізовують політику прихованого геноциду, провалюють повністю підготовку до війни і так далі, і так далі. То чи можуть вони профінансувати написання справжньої історії? З нашого з вами бюджету виділити гроші українським історикам, які стоять на українських національних інтересах, щоб вони написали історію. Очевидно, що ні, вони цього робити не можуть. А хто ж може написати? Є окремі люди, окремі історики, які в тому числі мають високі наукові звання, які стоять на українських національних інтересах. Але навіть їх існуюча система постійно пережовує, заставляє займатися не тим, плює, оці всі грантоїдські соросячі медіа їх можуть обріхувати. Гляньте, як справжніх дослідників Голодомору обріхують. Причому синхронно обріхування це відбувається і зі сторони московської агентури, яка каже, Голодомору не було, там і так далі, і зі сторони соросят грантоїдів. Це ж синхронізація, вона випадкова? Абсолютно випадкова, правда?
І отут питання, а хто ж це може профінансувати? І тут ми підходимо до ще одного важливішого питання, яке повністю з цим споріднене. Українські медіа, українські засоби масової інформації, українські журналісти, які б от в цьому квадранті працювали на позиції захисту українських національних інтересів. А хто може фінансувати їх? Хто зацікавлений в тому, щоб фінансувати їх, щоб вони працювали, щоб вони аналізували новини через призму українських національних інтересів і доносили це до тисяч українців, до сотень тисяч і, можливо, навіть до мільйонів. А ніхто, крім самих українців. Ніхто. Через те ми маємо розуміти, в якому реально стані ми знаходимося. І через те ми маємо максимально підтримувати всіх людей, які займаються правильними речами з точки зору українських національних інтересів. І наших істориків, і наших журналістів. Знаєте історика, який пише такі книги, який досліджує, всупереч всьому, йде проти загальної лінії і так далі. Підтримайте його, купіть в нього книгу, прочитайте ту книгу, поширте його допис. Аналогічно і з журналістами. Це дуже важливо, зрештою, це такі мінімальні елементи, які лежать в основі свій до свого по своє. Я не просто так вибрав цей метафізичний принцип за назву свого каналу. Дуже не просто так. І те, що Андрій Шептицький в свій час це гасло підняв і зміг реалізувати, і воно дало колосальний результат. Свій до свого по своє. Розпізнати своїх, підтримувати своїх, робити взаємообмін корисний зі своїми, там і так далі, і так далі. Ну, але про це я буду говорити в інших відео. Я дякую вам всім за увагу, ті, хто додивилися до теперішнього місця. Я хотів зробити це відео коротшим, але, в принципі, нічого зайвого я насправді тут не сказав. Всі тези, які я озвучив, вони є світоглядно утворюючими. Я дуже хочу, щоб ви над ними думали, щоб ви задавали ці питання собі, щоб відбувалася внутрішня робота. Тільки самі українці хочуть порятувати український народ, здатні це зробити. І тільки від нас самих, від нашої організованості, рішучості, дієвості, обдуманої дієвості. Тобто ми, діючи, ми маємо добре розуміти, які зараз реальні обставини, і ми маємо розуміти, що наша дія повинна приводити до позитивного результату. Тільки від нас самих залежить те, що в кінці кінців буде відбуватися з українським народом і з Україною як державою. Прошу вас про інформаційну підтримку, вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, читайте маніфест руху «Українська сила». Якщо поділяєте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.